Українські банки почали масово блокувати рахунки клієнтів через підозрілі формулювання у призначенні платежів. Що ж такого треба написати у рядочку при переказах, щоб потім взагалі залишитися без грошей? Які слова банки розцінюють як загрозу? Найдивніші формулювання зібрала наша Каріна Шевченко. Дивимось.
Переказуєте гроші зі своєї картки та пишете у графі призначення платежу за криптовалюту, за обмін валют, за оплату послуг чи товарів та за повернення боргу і відправляєте їх не на рахунки ФОП, тоді не дивуйтеся, якщо вашу картку заблокують. Фінансовий моніторинг посилив контроль. Для банку такі формулювання є підозрілими, особливо якщо подібні транзакції проходять регулярно.
З 1 червня була рекомендація вказувати призначення платежу. І банки натякали, що якщо ви не укажете це призначення, то у вас можуть бути проблеми з переказом.
Це стосується карток фізичних осіб, щоб таким чином виявити нелегальних підприємців, які працюють без ФОП. Особливо підозрілі для банку користувачі, які регулярно роблять перекази, що перевищують їхній задекларований рівень доходів.
Якщо ви задекларували, що будете отримувати на свій рахунок, ну, наприклад, 20 тисяч гривень кожного місяця, проте одного разу ви отримали відразу 100 і намагаєтесь перерахувати ці кошти швидко, частинками іншій особі, це здається підозрілим.
Тобто, якщо ви часто переказуєте подібним чином гроші, як от інтернет-магазинам, які не мають ФОПу, а у призначенні платежу вказуєте «оплата за послугу», вашу картку можуть заблокувати. Якщо у графі призначення платежу ви вкажете криптовалюту, можуть теж бути питання від банку, особливо якщо сума переведення є надто великою.
На сьогодні ринок криптовалюти частково може бути пов'язаний з там легалізацією коштів, наприклад, здобутих злочинним шляхом, да, ми розуміємо, оскільки цей ринок на сьогодні в Україні недостатньо врегульований.
Натомість перекази рідним або друзям банк зазвичай не перевіряє так ретельно. Тобто, якщо вам треба повернути частину коштів за вечерю друзям, у призначенні платежу обов'язково треба це вказати. Так само це стосується грошових переказів родичам. У цьому випадку треба писати, наприклад, гроші на подарунок мамі.
По родинного банку є інформація, оскільки ви вказуєте це або в анкеті, або це, в принципі, і так може бути зрозуміло з ваших транзакцій. Правильно завжди вказувати те призначення платежу, з яким вони дійсно йдуть. Оскільки потім у випадку, там, наприклад, повернення цих коштів або у випадку якихось шахрайських дій, да, то необхідно доводити те призначення, ту мету, з якою людина ці кошти переводила.
Якщо плануєте велику або нетипову транзакцію навіть рідним, експерти радять.
Ваш профіль і типовість операцій повинні співпадати. Якщо ж ви дійсно бажаєте здійснити таку для себе нетипову операцію і дуже побоїтесь, що банк її заблокує, подзвоніть до банку, попередьте його.
А якщо плануєте робити такі перекази регулярно, тоді оновіть свої дані в банку, щоб фінансовий моніторинг розумів, кому і за що ви відправляєте кошти, і не виникало питань про підозрілі призначення платежу.